Додому із полону у день народження. Напередодні минув другий етап великого обміну полоненими, про який було домовлено на останній зустрічі у Стамбулі. Кількість наших воїнів, що повернулися з полону, наразі не називають. Її буде оголошено за кілька днів, коли додому повернуться усі. Підсумки перших двох етапів, під час яких повернули наймолодших бранців та наших важко поранених бійців, підбила кореспондентка ТСН Неллі Ковальська.
Це день, коли після зливи раптом визирає сонце. Ще кілька хвилин і десятки вчорашніх полонених стануть вільними людьми вдома.
Україна!
Складні системи на руках, милиці і пов'язки на очах.
Вітаю. Яка?
25-та.
І дуже прості бажання.
Чути твій голос, мама, дуже хочу тебе бачити.
Додому повертаються наші воїни з найважчими пораненнями. Від кордону їх доставляють швидкими. Ще секунда, і подвір'я вибухає криком людей, що приїхали зустріти своїх. Білосніжну вишиванку Олександра видно здалеку. Це його подарунок. З полону він повертається у власний день народження.
Поцілуй дітей, хорошо?
Назарій та Олексій чекають на допомогу, аби вийти зі швидкої. Хлопці бранці Маріуполя в полоні провели по 3 роки.
Емоції зашкалюють. Хороша підтримка, всі дружні. Ми дружніші, ніж вони.
Набагато.
Набагато. Слава Україні!
Дивіться, Дімочка, дивися, синку, який прапор у нас є, дитина.
Диви, який ми тобі прапор зробили, да, ми ходили з ним постійно.
Дивися, який прапор. Дімка, це ти, сину мій, бачу.